Вітаю, мої любі! Мене звуть Ольга. І, як то кажуть у нас на Україні, не мала баба клопоту, купила порося. Так оце і я. Закінчився один проєкт, і мені ж треба ще щось, кудись залізти. Дівчинка Вiкторiя запропонувала нам закінчити свої недов'язи і організувала новий проєкт, який має назву «Стоп недов'язи». І в мене сьогодні вступне відео, в якому я хочу показати, що я беру з собою у цей проект. Звіти по проекту ми будемо виставляти по суботах, куди ми просунулися, що ми наробили і з чого я почну. Перша нагальна справа, яку мені треба завершити, це мій кардиганчик. Тут осталося зовсім трошки. Ось такий він. Осталося тільки завершити рукави. Ось я їх в'яжу обидва одразу. І це буде мій перший недов'яз, який я хочу завершити. Другий проєкт, який я хочу взяти, це моя косиночка, яку я почала у тижні стартів. Ось така гарнюня. До речі, я її почала, взявши ідеї з проєкту наших дівчаток. Ось така косиночка. Це буде мій другий проєкт. Третій проєкт – це мій джемперочок. Я теж його хочу закінчити цієї осені і як можна швиденько. От такий джемперочок. Тепленький, легенький, аби пряжі на нього хватило. Це третій проєкт.
Четвертий проект, який я теж почала у тижні стартів, це моя шаль. Шаль я в'яжу уперше, ще ніколи не в'язала. Ось у техніці свінг вона в'яжеться. Отака пухнаста, гарненька. Так, це буде четвертий проєкт. Недов'яз мій. П'ятий проєкт. Це моя наволочка на подушечку, яку я в'яжу із Алізе Діви і віскози. Ой, яка вона склизька, але красива. Це п'ятий проєкт. Шостий проєкт. Це ось такі два рукави. Гарненькі. Цю пряжу мені подарувала Альона Хашева. Я колись у проєкті виграла отакий подаруночок. Почала і вже забула, що я почала. Але маю мрію зв'язати свитерка. Ось. Це буде шостий мій недов'яз, який я беру з собою. І що ще? І ще, дівчатка, у мене є такий недов'яз, який треба закінчити було, вже не знаю коли. Це моя жилетка з льону. Тут зв'язано 20 мотивів. І ще залишилося зв'язати 10 ось таких мотивів. Ще одну третю треба зв'язати, і буде жилетка. У цьому жилеті ще можна осінню буде походити, якщо я піднапрягуся і її закінчу. Ось тут ще є отаке гарненьке кружавце.
Тоненьке, донизу треба буде пришити. Усе треба, але ось я така. Ось я така уся. Усе починаю і усе кидаю, бо ніколи. Якщо прийшов заказ, усе кидається і потім лежить. Я всім бажаю успіху, натхнення, працюємо, дов'язуємо, мирного неба над головою і щоб усе у всіх було гаразд. До зустрічі, мої рідненькі!